Привіт, дорогі друзі! Коли я був ще малим і гори були високими, нам орали город кіньми з плугом. Я побіг дивитися і побачив птаха на високих ногах, який ходив по ріллі і щось собі визбирував. Мені перед тим подарували книжку з казкою Івана Франка «Лисичка і журавель». І я одразу впізнав птаха. Це журавель, подумав я собі, і вирішив його нагодувати. Забіг до хати і, пам'ятаючи казку, почав просити маму: «Мамо, дайте мені скоріше глечика і щось їсти. Я хочу нагодувати журавля». Мама розсміялась. «А де ти знайшов журавля? Та он за кіньми ходить по оранці і щось збирає. Певно, голодний». Мама виглянула у вікно і сказала: «Ні, синку, то не журавель, то лелека, а в нас його кличуть Бузько або Бузьок. Іди погукай його на подвір'я перед хатою, а я винесу їсти». Я побіг до птаха і почав припрошувати його до обіду, але коли наблизився занадто близько, він знявся у повітря і полетів геть, чим мене дуже засмутив. А чи знаєте ви, що лелека і журавель – це не одне і те ж? Перший належить до сім'ї лелекоподібних, а другий до сім'ї журавлевих. Лелеки селяться поряд з людиною, а журавлі, навпаки, подалі від людей. Гніздо своє лелека влаштовує на стовпах, дахах будівель, водонапірних вежах, на великих деревах. Старожили переконані, що лелеки обирають добрих і працьовитих людей, а домівки злих та лінивих оминають. Лелека є двох видів – білий і чорний. З цим благородним птахом пов'язано багато загадкових історій, про які я вам і розповім. У багатьох народів цей птах вважався священним посланцем самих богів. І боронь Боже вас підняти руку на лелеку! Вас чекає помста і нещастя. Того ж, хто зруйнує гніздо птаха, переслідуватимуть злидні і невдачі, а вбивство журавля було великим гріхом. Людину, що наважилася на це, та її сім'ю чекали нещастя або навіть смерть. Цим можна було накликати прокляття на декілька поколінь вперед. Українці вважають, що лелече гніздо оберігає від блискавки та пожежі, тому вірили, що у кривдника після його вчинку згорить хата.
Є така історія. Молода дівчина, побачивши лелече гніздо з яйцями, схопила палицю з наміром розбити його. Хлопець, який був з нею, прохав не робити цього, але дівчина не послухала його і зробила свою чорну справу. Зруйнувала гніздо і побила яйця. Раптом повернулися лелеки. Вони почали кружляти над дівчиною, а та погрожувала їм палицею і навіть кидала в них каміння. Враз сталося неймовірне. Птахи відлетіли, сумно клекочучи. Дівчина гордовито і переможно повернулася до хлопця, і той з жахом побачив, що дівчина перетворилася на старезну бабусю. Її обличчя було помережене глибокими зморшками. Відтоді вона пропала, і ніхто не знає, куди вона поділася. Або інша легенда. Давно це було. Напали татари на українське село. Декого з жителів, хто чинив опір, убили, решту повели в неволю, а село спалили. Тільки немовлят кинули на згарищі. Не витримають вони далекої дороги, нема чого з ними возитися. Побачили те лелеки. Стали кликати козаків на допомогу, але далеко ті поскакали на своїх швидких конях, не чують. Тоді птахи підхопили дітей у дзьоби і злетіли з ними високо у небо. Далеко рознісся голосний дитячий плач, і почули його козаки, кинулися рятувати свої сім'ї, догнали орду і відбили своїх побратимів, дружин та дітей. З того часу лелек в Україні люблять і поважають. В українській традиції лелека символізує вірність, любов до рідної землі, до батьківського дому. А ще каже, що вони приносять немовлят. Діти, які хотіли мати сестричку, коли бачили птахів, вибігали за ворота і гукали: «Буську, Буську, принеси мені Маруську». Інша легенда розповідає, чому у цих птахів чорні крила. На солом'яній стрісі в будинку, в якому жила сім'я з двома немовлятами, було гніздо лелек. Одного разу хата загорілася, полум'я ковзнуло по стрісі, заметушилися лелеки, стали голосно клекотати й кликати господарів. Але ті були далеко в полі і не могли їх почути. Тоді птахи кинулися у вікна і винесли маленьких діточок.
З того часу в них чорні кінчики крил, червоні ноги і дзьоб, бо палили їх у полум'ї. Лелеки, на відміну від людей, є дуже вірними. Розповідають, до речі, що один зловмисник підкинув у лелече гніздо чуже яйце. Коли вилупилося з нього каченя, лелека вбив його і вигнав свою подругу через зраду. Вірнішого подружжя, як лелеки, немає. Вони паруються раз і назавжди. Якщо один з них гине, то другий решту життя живе самотньо. Лелеки вміють бути і вдячними. Давньоримський письменник Еліан наводить історію врятування лелеки. Молодий птах під час першого польоту пошкодив собі ногу. Жінка підібрала його і виходила. Восени птах відлетів, але весною знову повернувся до своєї благодійниці, причому у дзьобі приніс їй дорогоцінний камінь. Є також легенда про те, що лелека – це чоловік, перетворений у птаха за те, що не послухався самого Бога. На землі було розвелося багато всілякої нечисті. Люди почали просити Бога, щоб він порятував їх від тої напасті. Бог послав янголів на землю позбирати той весь непотріб у мішок, а потім доручив одному чоловікові віднести той мішок до моря. Але попередив, щоб до мішка не заглядав. Дорога була довгою, чоловік не втерпів і розв'язав мішок. Звідти зразу ж так і порснули жаби й вужі, гадюки й сарана, черви та інша нечисть. Тепер неслух змушений збирати все це у подобі птаха, а якщо визбирає, знову стане людиною. За давнім повір'ям, восени, коли птахи відлітають, то вони забирають з собою душі покійних і супроводжують їх до потойбічного світу. А весною, коли повертаються додому, то супроводжують душі немовлят, яким незабаром судилося народитися. Напевне, всі ми у дитинстві чули від батьків, що дітей лелека приносить. Правда, деколи він залишає їх у капусті. Цей птах має в Україні багато народних назв. Лелека й чорноус поширені в центральних, східних і південних областях. На Поліссі найбільш вживана назва бусол, на Волині – боцян, боцюн, у Галичині та на Поділлі частіше вживається бузько чи бузю. У північних, центральних областях зустрічається також назва гайстер. В Україні є прізвища Чорногуз, Лелека і Лелеченко. Лелеки є на гербах багатьох міст із Їх зображення карбували монети, випускали поштові марки. Усього в Європі є двадцять вісім міст з гербами, на яких зображено лелеку. В Україні найбільш відомі міста – це обласний центр Кропивницький і місто Буськ у Львівській області. А ось пам'ятна монета у п'ять євро, випущена у Словаччині минулого року. Тепер ви будете більше знати про цього красивого і гордого птаха. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. У моїй скрині ще багато цікавих історій. Бувайте здорові і всіх вам гараздів. До наступної зустрічі!